У своїх сюжетах ми часто розповідаємо про різноманітні ініціативи та людей, які допомагають нашим військовим. Завдяки їхнім зусиллям, благодійним заходам та підтримці захисники та захисниці отримують все необхідне для оборони країни. Сьогодні ми хочемо не лише розповісти, але й подякувати всім, хто долучився до збору коштів на РЕБ для сто п'ятої окремої бригади ТРО. Його телеканал TV-4 відкрив з нагоди свого тридцять третього дня народження.
Хочу відзначити, що разом з вами ми оперативно лише за два тижні для потреб сто п'ятої бригади, а це покупка ребу, зібрали необхідну суму – сто тридцять тисяч. Важливі були кожна гривня, п'ятдесят чи сто гривень, але найбільший донат – це тридцять три тисячі гривень.
Важливу роль у зборі коштів зіграли місцеві бізнеси та підприємці, які активно долучалися та робили свої внески.
Хочу подякувати підприємствам, організаціям, компаніям, які долучилися до збору. Це Техінмаш, це Тернокорс, це Тернотоп, будівельна компанія «Матла», стоматологічна клініка Прощених, технічний університет в особі студентів і викладачів, і дитячий садочок номер три міста Тернополя, і багато інших.
Підприємці кажуть, не могли залишитися осторонь, адже відчувають особисту відповідальність за підтримку наших військових. Для них це не просто благодійність, а внесок у безпеку країни та майбутнє своїх сімей.
Обов'язок кожного громадянина долучатися до допомоги нашим хлопцям, які боронять, боронять на передовій, і вони завдяки ним передова проходить не в нашому місті. Тому я вважаю, що кожен, не тільки підприємець, а кожна людина мала би долучитись до цієї справи. Той народ, який не годує свою армію, він вимушений буде годувати чужу армію загарбника. Тому я би не хотів би годувати армію загарбника.
Свій внесок у перемогу України робили також і найменші мешканці Тернополя.
Наші вихованці, двадцять троє діток, є батьки, діти військовослужбовців. І та, також батьки часто звертаються до нас з різними потребами, і ми намагаємось допомогти. Дуже часто звертаються волонтери.
Ольга Довбенко каже, намагаються відгукуватися на кожен запит з фронту. Часто це не лише фінансова допомога, але й дитячі малюнки та амулети.
Ми пам'ятаємо, що кому ми завдячуємо оцим спокоєм, кому ми завдячуємо кожному промінцю сонця і кожному вечірньому небу. Ми про це пам'ятаємо і ми намагаємось не просто чекати перемоги, а всіма силами допомагати і наближувати перемогу.
До збору активно долучалися не лише бізнеси, але й усі небайдужі, які жертвували кожен скільки міг. І лише завдяки таким спільним зусиллям ми досягли бажаного результату.
Велике спасибі вам, дорогі тернополяни, і також не лише тернополянам, бо я бачу по звіту, долучалися і кияни, і мешканці інших міст України. Це дуже приємно. Е, Ми обіцяли е, зробити три таких подарунки, сюрпризи, і рандомно визначимо, і обов'язково про це розкажемо.
Результати розіграшу шукайте на наших сторінках у соціальних мережах.